13 січня 2026 року Верховною Радою прийнято закон, яким скасовується процедура приватизації житла. Вітаю, мене звати Юрій Брикайло, ви на каналі DREAMDIM_UA, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. У одному з своїх попередніх відео, яке я записував ще в серпні 2025 року, я вже розповідав вам про законопроект про основні засади житлової політики. Серед іншого, вказаний законопроект передбачав скасування процедури безоплатної приватизації житла. Мова йде про квартири, будинки та кімнати у гуртожитках. На той момент вказаний законопроект пройшов тільки перше читання, і я прогнозував, що до кінця року його буде прийнято, оскільки такі зобов'язання взяла на себе Україна перед Європейським Союзом. До кінця року документ не проголосували, але як тільки розпочала роботу Верховна Рада, на першій же сесії, на першому засіданні 13 січня 2026 року вказаний закон було прийнято. Так, він ще має бути підписаний президентом та опублікований для того, щоб набрати чинності, але знову ж прогнозую, що це відбудеться ближчим часом, і я практично певен, що це відбудеться в січні цього року. Отже, вже ближчим часом набере чинності закон про основні засади житлової політики, який, як я вже казав раніше, передбачає скасування іншого нормативно-правового акту, а саме закону про приватизацію державного житлового фонду. Це закон, який дає право на сьогодні і 30 років, власне, до цього давав право громадянам безоплатно приватизовувати квартири, будинки та кімнати у гуртожитках. Проте закон, власне, як і сама процедура приватизації, не будуть скасовані в січні цього року і, власне, навіть не будуть скасовані в 26-му році. Але вже в 27-му році приватизація може зупинитися повністю. Нормами прийнятого закону передбачено, що скасування законодавства про приватизацію відбудеться через рік після набрання чинності законом про основні засади житлової політики, але не раніше, ніж через рік після припинення або скасування воєнного стану. На сьогодні воєнний стан діє до 3 лютого 2026 року. Тобто, суто теоретично, приватизація може бути вже припинена у лютому 2027 року. Здавалось, є мінімум 13 місяців. Але якщо розпочати процедуру приватизації навіть зараз і почати збирати документи, і виявиться, що якісь архіви знищено, якісь закрито, якісь вивезено, до якихось тимчасово обмежено доступ, або відсутні якісь документи, або в цих документах є неточності, то може виявитися, що року ще й мало для того, щоб повністю пройти процедуру приватизації. Саме тому я раджу, якщо є така можливість, розпочніть приватизацію житла вже завтра. Якщо до моменту втрати чинності законом про приватизацію державного житлового фонду ви не скористаєтесь своїм правом і не отримаєте право власності на житло, яким ви користуєтесь на сьогодні, Ви більше такої можливості не матимете. Жоден інший нормативно-правовий акт не передбачає безоплатної передачі житла. Відповідно, з моменту втрати чинності законом про приватизацію державного житлового фонду, приватизація квартир, будинків та кімнат у гуртожитках буде повністю припинена. Тепер ви знаєте, що процедуру приватизації, яка діяла в Україні більше 30 років, все ж буде скасовано. Тому я ще раз раджу вам не відкладати приватизацію, і якщо ви чекали якогось моменту чи знаку, то ось він. Розпочніть цю процедуру вже завтра. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, задавайте їх в коментарях до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.